Наступна головоломка. У нас є така рівність 4 помножити на 8, відняти 5, дорівнює 30. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити. Ось цей сирний, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 помножити на 9 буде 36. 36 відняти 6 буде 30, 30 дорівнює 30. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.